В тих органах дійсності існує так званий захист мундира і захист своїх, ну, скажімо так, колег по цехові. І перші спроби люстрації це були після дві тисячі чотирнадцятого року. В нас фактично ка ге бе плавно перейшло в ес бе у зі всіма тими, хто там працював, і хто працював, ну, скажімо так, в дев'яностих роках збирав інформацію на рухівців і зробив там певні папки. І коли проголосилася незалежність України, ну, напевне, ті папки щось там знищили, може, щось там десь осталося, люди пішли на пенсію, достали квартири, і все нормально. А їхні діти достали посади і почали працювати далі там. Тобто люстрації, ну, і працюють.
Так хочеться сказати, і працюють далі, ні?
В тих органах дійсності існує так званий захист мундира і захист.